Одягли одяг з воротом чи накинули шарф, і здається, що холку не так вже і помітно, але ні, вона дуже впливає на самопочуття і на ходу взагалі. Що вам актуально, підпишіться, щоб не пропустити цю і іншу цікаву інформацію, і перегляду запрошую вас. Основна причина, що викликає поганий вигляд в цій області, це недостатня фізична активність і також неправильне положення шиї, що і викликає статичне положення, що і викликає набряк в цій зоні, перенапруження м'язів в цій зоні, що і за собою тягне набряк і формування фіброзності в цій зоні.
Зоні. Зоні.
Положення голови вниз, це викликає зміщення цих хребтів, які в нас знаходяться від першого до сьомого, неправильне їх положення. Також це ще неправильно вже фіксується постава. І в такому статичному положенні, коли ми знаходимося, то наше тіло призвичається до цього положення і переформатовується так, щоб йому було легше вижити в цьому положенні. Тобто він починає тут накопичувати цю рідину від того, що тут вже запалення відбувається в цій зоні. Це ніякі не солі, це просто банальний набряк формується, який все жорсткішим і жорсткішим стає, і больовим. Обростання тут тканин ще ж і погіршується венозний потік, тобто і з'являється вже як одна з причин появи набряків на обличчі. Холка – це естетична проблема, від якої з'являється набряк на обличчі, брилі на обличчі, друге підборіддя. І ця проблема, з якою треба працювати і якою можна позбутися. Тож, якщо ви хочете позбутися холки на шиї і думали, що це неможливо, то запрошую вас до перегляду наступного відео, в якому я покажу вам дієві вправи від цього неестетичного вигляду на шиї. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео!